Добрий день, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми поговоримо про свято, яке відзначається 22 січня – День Соборності України.
На землі великій є одна країна. Гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають. Про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Наша славна Україна! Щороку 22 січня українці всього світу відзначають День Соборності та Свободи України.
Це свято пов'язано з процесом об'єднання всіх земель. Зануримось трошки в історію, яка відбувалась майже 100 років тому.
У січні 1918 року була проголошена Українська Народна Республіка, а на територіях, що входили до Австро-Угорської імперії, була заснована Західноукраїнська Народна Республіка. Так ось у грудні 1918 року лідери обох держав в українському місті Фастові підписали акт об'єднання українських земель. Дві республіки поєднались в одну Українську Народну державу. Соборність – це ще об'єднання нашого українського народу.
В цей день люди з різних міст вишукуються живим ланцюжком на знак єдності, незламності, міцності нашої держави.
Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна. Діти, а яка вона, наша Україна? Красива, рідна, гостинна, квітуча, родинна, незалежна, сильна, талановита.
Давайте пригадаємо, про яке свято ми сьогодні з вами розмовляли. Так, День Соборності. Вітаємо всіх з Днем Соборності, бажаємо зберігати силу духу, міцності, єдності та незламності.